Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Сьогодні у нас фінальне засідання конкурсу проєктів, розроблених молодіжними та дитячими громадськими організаціями, для реалізації яких надається фінансова підтримка у 2024 році. Я щиро дякую кожному і кожній з вас за активну участь в наших засіданнях. Дякую за приділений час для оцінювання проєктів і відкритого захисту. У нас сьогодні важливе завдання – визначити переможців, тому пропоную затвердити наступний порядок денний. Перший пункт – про затвердження рейтингу конкурсних пропозицій. Другий пункт – про визначення переможців конкурсу. І третій пункт – різне. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Проти немає. Хто утримався?
Борзова.
Так, пані Ірина.
Я за. Просто не встигла проголосувати.
Ви за?
Так.
Дякую. Да, дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Отже, порядок денний затверджено. Переходимо до пункту 1 порядку денного. Відповідно до регламенту роботи конкурсної комісії, усі члени конкурсної комісії індивідуально оцінили конкурсні пропозиції в електронній системі проведення конкурсу. За результатами підсумовування індивідуальних оцінок членів конкурсної комісії складено рейтинг конкурсних пропозицій. Нагадую, що регламентом роботи конкурсної комісії встановлено прохідний бал у сумі 132 бали. Отже, до остаточного рейтингу конкурсних пропозицій потрапили лише ті проекти, які у сумі набрали 132 і більше балів. Загальна кількість таких проєктів становить 35. Також після складання рейтингу деякі конкурсні пропозиції набрали однакову кількість балів. Відповідно до порядку проведення конкурсу, вище рейтингове місце займає та конкурсна пропозиція, яка має вище результативні показники реалізації проекту із застосуванням принципу економного та ефективного використання бюджетних коштів. Відповідна норма також закріплена у керівній постанові Кабінету міністрів, відповідно до якої проводиться конкурс. Проаналізувавши результативні показники конкурсних пропозицій, які мають однакову кількість балів, ми пропонуємо визначити для них такі рейтингові місця. Для всіх членів комісії я поясню загальне правило. Тобто Секретар комісії спільно з членами комісії від Міністерства молоді та спорту України проаналізували бюджети всіх проектних пропозицій і визначили показник витрат бюджетних коштів в розрахунку на одного учасника чи учасницю проекту. Таким чином, виходячи з цього принципу, пропонується ті проекти, я зараз буду їх називати, вони отримали однакову кількість балів, пропонується розмістити за цим принципом на таких місцях. Проект – це українські школи для волонтерів, друге місце, проект «Наметові табори для молоді, життя в гармонії», третє місце. Проект «Розвиток підприємницьких навичок молоді та ВПО», восьме місце, проект «Школа безпеки, запобігти, врятувати, допомогти», дев'яте місце. Проект «Братство Тарасівців, ще волонтер», 12 місце, проект «Всеукраїнський виховний відпочинковий табір», 13 місце. Проект «Програма розвитку та підтримка підприємницьких ініціатив та сприяння у працевлаштуванні молоді з числа ветеранів «Розпочни свою справу», 15 місце. Проект «Тренінг психічного здоров'я «Мій спокій, моя сила», 16 місце. Проект «Просвітницько-навчальний табір Українська кооперація», 17 місце. Проект «Сам собі рятівник», 18 місце. Проект «Дитячий табір психологічної, творчої та соціальної адаптації «Усмішка дитини», 19 місце. Проект Junior MBA, 20 місце. Проект «Університет власної справи», 21 місце. Проект «Безпека в житті, життя в безпеці», 23 місце. Проект «Керім Філісі», 24 місце. Проект «Спортивний кемп для дівчат Girls Power» з метою підсилення їх ментального та фізичного здоров'я, 29 місце. Проект 10-й Всеукраїнський форум взаємодії та розвитку, 30 місце. Проект «Програма підтримки підприємницьких ініціатив молоді з інвалідністю «Країна можливостей», 31 місце. І проект «Діти України», 32 місце. Отже, шановні члени комісії, я, якщо передусім хочу запитати, чи є в когось запитання щодо цього розподілу. Крім того, хочу наголосити, що в нас немає на межі прохідного балу, скажімо, таких спірної однакової кількості балів. Чи є запитання до того розподілу, про який я щойно оголосив у членів комісії? До конкретних проєктів, можливо.
Так, запитань немає. Шановні друзі, тому пропоную перед тим, як ми затвердимо і розглянемо всіх переможців конкурсу, визначити між тими, які набрали однакову кількість балів, відповідно до вимог постанови 1059 та регламенту проведення та порядку проведення конкурсу, пропозиції за тими місцями, які я щойно оголосив. Шановні колеги, пропоную голосувати, хто за такий рейтинговий розподіл переможців внутрі групи переможців, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Проти немає. Дякую. Хто утримався? Максименко утримався. Один утримався. Дякую, колеги. Тому ми рейтинг за відповідно до принципу ефективного використання бюджетних коштів серед переможців конкурсу ми затвердили. Переходимо до питання 2 порядку денного. Відповідно до рейтингу конкурсних пропозицій, пропоную визначити обсяги бюджетних коштів для надання фінансової підтримки для реалізації кожного проекту та визначити переможців конкурсу. Кожен з вас визначив рекомендовану суму фінансування проєктів, які були узагальнені електронною системою проведення конкурсу, та було визначено середню суму. Також Департаментом економіки і фінансів міністерства опрацьовано проекти та надано рекомендації конкурсної комісії. Враховуючи багаторічний досвід роботи Департаменту економіки і фінансів з проектами, пропоную першочергово орієнтуватись на суми, які визначив департамент. При цьому хочу наголосити, що іноді значна різниця між запитуваною бюджетним фінансуванням та тим фінансуванням, яке пропонується Департаментом економіки і фінансів міністерством, зумовлений тим, що перебільшені є обмеження по процентному відношенню по статтях витрат. Є статті витрат, які не можуть бути профінансовані взагалі за бюджетні кошти, але водночас ці пропозиції набрали від вас високий рейтинг, і, ну, від вас і від нас усіх високий рейтинг, і тому ці проекти були визначені переможцями. Отже, Лілія, я прошу вивести на екран перелік всіх переможців із запитуваними сумами фінансування, середньою сумою коштів, рекомендованою членами конкурсної комісії, та рекомендованою сумою від міністерства. І вони вже розбиті за тим рейтингом, який ми уточнили з вами попереднім рішенням.
Отже, я попрошу секретаря комісії зачитати номери проєктів і суми, які рекомендовані від міністерства. Всі члени конкурсної комісії бачать запитувані суми і ті, які ми рекомендуємо. Крім того, середню суму коштів, рекомендовані членами комісії. Будемо йти по кожному проекту. Владислав Миколайович, якщо є запитання, то тоді, будь ласка, пані Ліля або Галина Васильівна, або хтось з інших з департаменту економіки і фінансів, я прошу коментувати ці проекти, якщо в членів конкурсної комісії є запитання по кожному з них. Владислав Миколайович, будь ласка, вам слово.
Добрий день, друзі. Отже, як пішли по нашому списку. Номер 20 24 01 31 46 64. Наметові табори для молоді, загартовані духом, збагачені досвідом. Рекомендована сума фінансування 516 тисяч 600 гривень. Далі наступний проект. Нема питань, друзі? Якщо в кого є питання, будь ласка, ви тоді проговорюйте і, ну, там, можливо, зупиняйте мене, щоб ми там зупинились на конкретному проєкті, якщо це в нас буде необхідно. Наступний проєкт, другий, Всеукраїнські вишколи для волонтерів. Я, з вашого дозволу, буду говорити останні чотири цифри, щоб не називати весь номер. Останні чотири цифри, вони також унікальні і немає, ну, дублювань, повторювань також немає. Так от, проєкт номер 2, 4285, Всеукраїнські вишколи для волонтерів. Рекомендована сума 399 тисяч 750 гривень. Наступний проект 4613, наметові табори для молоді, життя в гармонії. Рекомендована сума 531 тисяча 360 гривень. Четвертий проект номер 4863. Всеукраїнські вишколи, спрямовані на підвищення рівня компетентностей молоді з метою сприяння гармонійному розвитку молоді. Рекомендована сума 399 тисяч 750 гривень. Наступний п'ятий проект номер 4523. Форум відповідального лідерства та волонтерства для дівчат 2.0. Рекомендована сума 167 тисяч 500 гривень.
Наступний шостий проект номер 4801. Всеукраїнські спортивні ігри для молоді «Гармонія свідомості». Рекомендована сума 270 тисяч 600 гривень. Наступний сьомий проект номер 4316. Інтеграція молоді з інвалідністю у суспільство до мети разом. Рекомендована сума фінансування 550 тисяч гривень. Номер 8 проект наступний. Номер 5025. Розвиток підприємницьких навичок молоді та ВПО. Рекомендована сума 410 тисяч гривень. Дев'ятий проект номер 4893. Школа безпеки. Запобігти, врятувати, допомогти. Рекомендована сума 550 тисяч гривень. Десятий проект номер 4837. Виховні семінари. Рекомендована сума 260 тисяч гривень. 11-й проект номер 4544. Програма підтримки та розвитку молодіжного підприємництва для жінок від ідеї до власної справи. Рекомендована сума 500 тисяч гривень. 12-й проект номер 4923. Братство Тарасівців. Ще волонтер. Рекомендована сума фінансування 110 тисяч гривень. 13-й проект номер 4426. Всеукраїнський виховно-відпочинковий табір. Рекомендована сума 600 тисяч гривень. 14-й проект номер 4614. Організація курсів професійної підготовки в спеціальних закладах для сприяння працевлаштування неповнолітніх та молоді, які звільнились з місць позбавлення волі. Рекомендована сума 330 тисяч гривень. 15-й проект номер 4743. Програма розвитку та підтримки підприємницьких ініціатив та сприяння у працевлаштуванні молоді з числа ветеранів «Розпочни свою справу». Рекомендована сума 450 тисяч гривень. 16-й проект. 16-й проект номер 5080. Тренінг психічного здоров'я «Мій спокій, моя сила». 550 тисяч гривень. Рекомендована сума. 17-й проект номер 4885. Просвітницько-навчальний табір «Українська кооперація». 450 тисяч гривень. 18-й проект «Сам собі рятівник». Номер проекту 5291. Рекомендована сума 500 тисяч гривень.
19-й проект номер 4820. Дитячий табір психологічної, творчої та соціальної адаптації «Успішка дитини». Рекомендована сума 500 тисяч гривень. 20-й проект номер 5018. Junior MBA. Рекомендована сума 390 тисяч гривень. 21 проект номер 4932. Університет власної справи. Рекомендована сума 100 160 тисяч гривень. 22 проект номер 5167. Програма професійного самовизначення молоді «Профорієнтація». Рекомендована сума 100 тисяч гривень. 23 проект номер 4950. Безпека в житті. Життя у безпеці. Рекомендована сума 320 тисяч гривень. 24 проект номер 5154. Аурум Філісі. Рекомендована сума 120 тисяч гривень. 25 проект номер 3837. В єдності наша сила. Рекомендована сума 580 тисяч 360 гривень. 26 проект номер 4968. Тепле Поділля. Від мрії до дії. Рекомендована сума 500 тисяч гривень. 27 проект номер 4834. Молодіжний інклюзивний хакатон для розбудови та відновлення українських громад. Рекомендована сума 125 тисяч гривень. 28 проект 4622 номер. Всеукраїнська серія форумів «Могутні волонтери». Рекомендована сума 220 тисяч гривень. 29 проект номер 5242. Спортивний кемп для дівчат Girls Power з метою підсилення їх ментального та фізичного здоров'я. Рекомендована сума 380 тисяч гривень. 30 проект номер 4709. 10-й всеукраїнський форум взаємодії та розвитку. Рекомендована сума 350 тисяч гривень. 31 проект номер 4549. Програма підтримки підприємницьких ініціатив молоді з інвалідністю «Країна можливостей». Рекомендована сума 400 тисяч гривень. 32 проект номер 4775. Діти України. Рекомендована сума 370 тисяч гривень. 32 проект номер 3469. Планер за участі молодих художників без меж. Рекомендована сума 360 тисяч гривень.
34-й проект номер 4393. Табір психологічної реабілітації «Суперсила». Рекомендована сума 450 тисяч гривень. 35-й проект номер 4594. Власна справа на селі. Рекомендована сума 390 тисяч гривень. Колеги, чи є питання, чи можливо обговорення? Якщо так, Андрій Володимирович.
Дякую, Владислав Миколаївич. Шановні колеги, ну, власне, це головне питання нашої сьогоднішньої зустрічі. От розподіл фінансування. Всі ви бачите тих переможців конкурсу, які набрали найбільшу кількість голосів. Між ними розподілене бюджетне фінансування. От якщо ні в кого з членів конкурсної комісії немає запитань, то тоді я прошу всіх ухвалити рішення щодо визначення переможців конкурсу із 35 проєктів із фінансуванням, яке щойно було представлено секретарем комісії. Шановні члени конкурсної комісії, прошу голосувати, хто за цей список переможців із запропонованим обсягом бюджетного фінансування для проєктів. Хто за? Прошу голосувати. Так, бачу. Так, дякую, дякую, дякую. Хто проти? Чи є хтось проти? Проти немає. Хто утримався? Традиційно пан Максименко утримався. Дякую. Отже, рішення прийнято. Ми з вами визначили переможців конкурсу. Вітаю всіх нас з цим важливим рішенням. Дуже, дуже приємно відзначити, що дуже багато проєктів, які стали переможцями, вони націлені на посилення економічної спроможності молоді. Водночас ми маємо і ті проекти, які сприятимуть підготовці молоді до захисту держави на тих вишколах, які будуть проведені в різних сферах. Шановні члени комісії, переходимо до третього пункту порядку денного «Різне». Чи є в когось запитання, пропозиції? Будь ласка.
Запитань і пропозицій немає. Шановні члени комісії, ми з вами основну свою роботу завершили. Всіх переможців конкурсу буде повідомлено про результат і про пропоновані суми фінансування. Водночас, якщо раптом хтось з них відмовиться, чи визначить, що ця сума недостатня для реалізації проєктів, вони можуть офіційно нас про це повідомити. І тоді комісія збереться ще один раз для того, щоб визначити по тій, можливо, сумі, можливо, когось ми, але насправді ми не зможемо дати можливість комусь ще стати переможцем конкурсу, тоді ці гроші будуть не використані, оскільки прохідний бал, визначений порядком проведення конкурсу, не дозволяє за результатами оцінювання проєктів комусь ще. Тобто у нас всі ті, хто набрали прохідний бал, ми всіх їх з вами затвердили. От, ми просто вас тоді повідомимо про те, що хтось з переможців вирішив не реалізовувати проект. Така можливість теж є у учасників конкурсу. Я сподіваюся, що такого не буде. Хочу також повідомити щодо моніторингу реалізації проєктів. Ми традиційно, Міністерство молоді та спорту України, по кожному проєкту, готуючи матеріали щодо реалізації конкурсу, ми доручаємо місцевим управлінням, обласним управлінням відповідальним за питання реалізації молодіжної політики здійснювати такий моніторинг. Крім того, якщо захід буде співпадати з іншими заходами, в яких будуть брати участь представники чи представниці міністерства, ми будемо їх запрошувати. Крім того, є така у нас ідея, що всі графіки реалізації проєктів будуть доведені також до членів конкурсної комісії. Якщо у вас буде бажання чи у ваших представників в контексті громадського моніторингу здійснити виїзди на ці заходи, також ми будемо раді вашій залученості до моніторингу проєктів. Шановні друзі, якщо тому я всім дякую за роботу знову, за вашу залученість. Всім бажаю засідання. Дякую всім, безпечного дня.